Тільки нещодавно казав за те, що взагалі не розумію, хто купує дизельні емки. Ну, навіщо потрібна потужна машина на дизелі? Але зараз, коли якраз така модель підвернулася мені під руку, я вирішив переосмислити свої погляди і все ж таки покажу вам BMW 5 серії 550 дизель, М-ка, по суті, найпотужніша, яка була на дизельних моторах, з усіх сторін. Рушаємо. Друзі, а ми, компанія AUTOFREEDOM, закликаємо вас поставити лайк, підписатись на канал, писати коментарі, тому що україномовний контент на Ютубі розвивається, на жаль, не так добре, як би того хотілося. Але ви завжди можете нас підтримати і змінити цю тенденцію. Не забуваємо це робити, а ми будемо зі свого боку ще частіше випускати для вас цікаві відео. От хто купляє собі дизельні емки? Давайте уявімо портрет цієї людини. Я думаю, що це та сама людина, яка все життя їздила на дизелях і просто хоче собі нарешті суперпотужну тачку. Або, наприклад, якась людина, яка постійно займається перевезеннями, знаєте, їздить на дизельних всяких Mercedes Vito, спринтерах, ще на чомусь там, на транспортерах, а потім назбирала грошей і думає, ну куплю собі потужну тачку. Ну, дуже сумнівно, що це, знаєте, та категорія людей, які мають гроші, але при цьому хочуть купити потужну машину з мінімальними витратами пального. Ну, до цього ми ще дійдемо, коли будемо спілкуватися за технічні характеристики, а зараз просто, ну, подивіться на цей дизайн. Як на мене, то оце покоління BMW найкраще взагалі в 21 столітті. Дуже цікава оптика, вона виглядає вишукано, і те, що вони зробили далі вже в 22-му, 23-му році, ну це нікуди не вписується. Чесно кажучи, мені взагалі не подобається дизайн от суперсучасних BMW, от останнього покоління. Цей довершений по всіх параметрах. Це єдина BMW, яку не хочеться хейтити ніяким чином за дизайн. Масивний бампер, емочний, такий вишуканий, чорна, ну була ще, звісно, в нас і не чорна, оця решітка радіатора, проте в цьому кольорі, в даному виконанні вона мені більш подобається. Синя така, ну, блакитна оптика. Ну і головне, подивіться просто на ці диски. Це в нас штатні, вони виглядають цікаво, але були там і різні варіанти. Ви самі знаєте, що на емках там просто ціла купа можливостей стайлінгу. Там були варіанти ще більшого радіусу. Це в нас 20-й, були і 21-й, деякі навіть 22-й ставлять, проте для спортивного авто це, звісно, треш.
Тому що, повірте, вашій спині, вашій задниці буде дуже некомфортно їздити в подібній машині, а звісно, що на керованість це суттєво впливає. Тут у нас традиційний шильдик М, просто такі, як бачите, хромовані елементи. Були деякі версії, де вони були з такими, як вже спліттерами невеличкими. Проте в даному випадку зупинимось на тому, що є. Ну а задня частина, отут вже більш цікаво, тому що оновлена задня оптика – це те, що треба. Плюс маленький такий от спойлер, він, по суті, має дійсно технічну функцію. Прижимна сила на швидкості більше 200 км на годину стає на порядок кращою саме з таким невеличким спойлером. Деякі сюди ставлять щось від себе, але це колхоз, як на мене. Ну і просто подивіться на цей вихлоп. Був би він подвоєний, я би сказав, що це взагалі вау, агресія, але подвоєний він був в BMW M5 Competition. Тут більш ніж звичайний формат, але, чесно кажучи, мені і так подобається.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії AUTOFREEDOM. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Ну і мої улюблені технічні характеристики, щоправда, знаєте, це вже все ж таки не ті BMW, як раніше, з супероб'ємистими моторами. Це в нас 3-літровий розкочегарний дизель до 400 кінських сил. Все ж таки непогано, але ну, не можна прям сказати, знаєте, що М-ка. Хоча, якщо брати крутний момент, тут у нас 760 ньютон-метрів, ну, це вже ті цифри, знаєте, які якось гріють душу. А що стосується динаміки, 4,4 секунди до сотні ця модель розвиває, можна спокійно чіпанути цей мотор, вийде приблизно 450 кінських сил і плюс 80-100 ньютон-метрів крутного, це, знаєте, скоротить динаміку десь до 4 секунд. Ну, виїхати з цього, скажімо так, проміжутку вже не вийде, якщо не починати прям кардинально вдосконалювати цю машину, а для дизелю, чесно кажучи, не дуже бачу сенс це робити. В плані безпеки, як бачите, теж у нас все розпорки зроблені, тобто і кузов тут посилений, ну, питань взагалі немає. Машина може спокійно поїхати боком, якщо це навіть просто волога дорога. Бивати її я би не радив. Все ж таки, це більше, знаєте, для бензинових машин. Ця тачка для тих, хто хоче іноді показати свій характер на дорозі, але переважно їздить спокійно. Подумайте тільки, витрати по місту 7-8 літрів на сотню в звичайному режимі. Навіть якщо будете навалювати, буде 12-13 літрів, але не більше. На трасі це взагалі 6. Ну, як на мене, то для 3-літрового дизеля це навіть смішно. Але отакі цифри, і комусь, знаєте, це подобається, хтось саме за це і обирає подібні тачки. Переходячи до теми салону, зразу хочу відзначити традиційно те, за що я завжди кажу, якість.
Тут вона не найвища, але все ж таки непогано. Тобто в нас тут двокольорове, навіть трьохкольорове поєднання, тобто це такий от біжевий, чорний колір, буває теж і в білих відтінках машина. Щодо самої шкіри, не можу сказати, чи це вона справжня, чи це вона імітована, але є те, що очікуєш від BMW подібного класу. Це повний електропакет, це регулювання керма по висоті та по вильоту, звісно, що електронним способом, отаким от рычажком. Звісно, що хороша мультимедіа в нас Harman Kardon. Ну, а щодо самих сидінь, то вони, по-перше, і зручні, і, по-друге, зроблені естетично цікавими. Як бачите, і колір такий приємний, і тут у нас такі от хромовані елементи регулювання, можна спокійно що відсунути його. Класно те, що зробили вони оцей от валик під ноги. Дуже часто саме цього не вистачає в машинах. Можу сказати, що в плані зручності сидіння BMW дуже класна машина, але для людей середньої комплекції. Якщо ви висока людина, або якщо, ну, скажімо так, вага у вас трішки більше звичайного, то вам буде тісно. Все ж таки BMW всі, навіть бізнес-класи, окрім сімерки, вони, ну, такі от трохи затисні для людей, які люблять драйв і, скоріш за все, якоїсь атлетичної комплекції. Що мені подобається, те, що на центральній консолі в нас все ще традиційні кнопки, крутилки, ще немає отої повністю цифрової панелі, яка чисто відволікає від водіння. Все можна інтуїтивно знайти, хоча і виглядає, ну, не сказати, що архаїчно, але є щось таке, знаєте, в цьому, ніби із 2010 чи 2012 року. Є два підстаканники, в деяких версіях можна було, здається, замовити безпровідну зарядку. Переключати дисплей можна як сенсором, так і за допомогою цього джойстика. Він теж виглядає застаріло, хоча я все ж таки задоволений тим, що є можливість, не відволікаючись від дороги, чисто джойстиком переключати певну інформацію. В плані того, наскільки тут все просто, ну, інтуїтивно зрозуміло, тобто не як в мерседесах старих, ну і навіть більш сучасних, там, де треба ще ж таки розібратися, перш ніж сідати за кермо. Класна підсвітка, дійсно, коробка теж перемикається цікавим способом, збоку є от спорт, комфорт, еко, про, тобто три режими керування. Ну, а відкриваючи оцей от бокс, невеличка, але все ж таки додаткова ніша для зберігання ваших речей. На додачу до цього бардачка, який теж невеликий, проте досить таки змістовний. Можна спокійно розмістити тут і блокнот, і ручку, і все це не буде вам заважати ніяк, якщо ви хочете сюди спакувати ще якісь документи. Ну, загалом якось так. Давайте подивимось, що в нас на задньому ряду сидінь. І тут місця, ну, все ж таки на порядок більше, ніж в трійці, тому особисто для себе я б обирав тільки п'ятірку. Отут хоча б перед ногами достатньо місця, тут є отакі от карманчики, свій власний клімат, тобто в нас трьохзонний він. Були версії, де тут ще окремо для заднього ряду був обігрів сидінь, але в нас не така комплектація. Є, звісно, що два виходи, ніби як прикурювача, для того, щоб можна було під'єднати USB. Ну і відкриваючи оцей от підлокотник, хочу сказати, що в нас є два таких підстаканники, ну, але більше, на жаль, ніяких опцій.
В деяких версіях ще в нас отут відкривався цей підлокотник, проте це не той випадок. І завершуючи темою багажного відділення, можу сказати, що досить швидко відкривається, це плюс, глибокий, але не дуже високий, тому валізи, звичайні, звісно, сюди вмістяться, проте щось габаритне возити не вийде. Тому купуйте, якщо потрібно, таке універсал або якийсь із кросоверів. Звісно, що внизу там є базовий набір інструментів, є такі сіточка, де можна розмістити деякі ваші речі, ну і підсвітка. Більше не бачу сенсу на цьому зупинятися, давайте нарешті вже побачимо, як машина їде. Тому що все ж таки динаміка тут – це найцікавіше, коли мова йде за М-версію. Від цієї нашої команди хочемо подякувати компанії «Імперія Авто» за те, що вони надають нам машини для огляду. В них ви можете придбати машини в сегменті вище середнього, люксові, дійсно цікаві тачки, які ви знайдете в хорошому стані по хорошим цінам. Звісно, що в них є можливість придбати авто і в кредит, і одразу за всю суму. Тож, друзі, приїжджайте до них, Столичне шосе 104, компанія «Імперія Авто» чекає на вас. Всі ви, звісно, чули про фірмову керованість BMW і таке інше. Знаєте, я це все ж таки піддаю сумнівам, але хочу зразу сказати, оця машина дійсно дуже керована. Тобто, якщо брати те, наскільки вона от класно може от вирулювати, то ніби таке враження, що як в Альфа-Ромео, якщо колись от їздили, то ви зрозумієте, за що мова. Ця машина, вона унікальна, я вважаю, в своєму класі. І от BMW в даному випадку теж дуже класно керується, легко і дуже маневрено. Все ж таки я залишаюсь прихильником таких от машин, знаєте, спортивних з характером, які класно вирулюються. І, як на мене, то це важливіше, ніж динаміка, але не всі можуть реалізувати такий потенціал, будемо відверті. Що, перевіримо з вами динаміку. Кажуть, нам за 4,4 секунди до сотні. Ну, от зараз майже з нуля стартанемо. Ух, ну я так скажу, що дійсно вона от дуже класно набирає динаміку. Ми встигли розігнатися десь до 80-90 в цьому проміжутку. Але прям класно, дійсно. От я зараз, може, теж разочок вальну. От мені дуже подобається в неї от тяга, знаєте, от як вона кидає тебе в сидіння. Є машини, от які плавно дуже набирають розгін. Динаміка вау, але вона плавно це робить. Ця тачка ривками. Ну, для тих, хто любить от динамічну їзду, такий варіант більш виграшний. Ну і що хочеться додати, звісно, наостанок, це от плавність ходу. Все ж таки не настільки ця машина спортивна, як мені здалося на перший погляд. От вона дійсно класно справляється з ямками на дорозі, не відчувається прям жорстка така підвіска. Ну, звісно, не люкс, знаєте, це не Mercedes S-класу і це не BMW сімерка, але як для М-ки дуже класно налаштована підвіска, і думаю, що саме за рахунок цього вона і не тільки плавна, а й за рахунок того, що вона багаторичажна, збалансована, машина може все ж таки себе показувати просто вау в поворотах, на швидкостях.
Я більш ніж впевнений, що той, хто візьме собі щось подібне, от керованістю залишиться задоволеним на 100%. Як для такого класу, як для дизеля, я чесно вражений. Ну от, поїздили, накаталися. Чесно кажучи, хочу сказати, мені сподобалась ця машина. От якщо ви саме любитель дизелів, то по дизайну, по комфорту, по опціональному оснащенню, безпеці. Машина цікава. Потужність теж більш ніж навіть очікуєш від дизельної автівки. Тому можу сказати, раджу взяти. Якщо брати саме от таку от дизельну М-ку цих років випуску, то в Україні ця машина коштує 55, 60, іноді навіть 70 тисяч доларів. Ми ж компанії AutoFreedom можемо пригнати вам таку з США без пошкоджень буквально в районі 40 тисяч доларів. Тож звертайтеся, ми завжди раді вам допомогти. Ну і не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайки. А ми з вами прощаємось до наступного тижня, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!